Е, Crossmut, ти говориш. І далі є Castle Base, Base Fort.
Угу. Так, так. Просто там, там пишуть, що там треба їжу мати з собою, бо там, особливо в тих районах, де оці... Ну, північ починається, там кажуть, що там мало їжі дуже.
Ну от.
Ну, у нас є трохи їжі, здається.
У мене поки що просто... У мене взагалі немає.
Чекаємо. А, все, є вже.
Алло, народ, ви ще бага... е, далеко відбігли?
Ні, ми там.
Е, ми тільки почали.
А що тут?
Тільки зайшли.
Е, док, ти маєш печенька?
Ага.
Я вже їх з'їв. <laughs> Ні, там в мене є ще, в мене три-чотири ці, чотири позначки їжі повні, заповнені.
Ого, оце ти.
У мене всі вже заповнені.
Оце ти хардкорщик.
А чого я так помало ходжу? А, ну я
Та то
Тому що тебе
Е, Словер.
схований.
slow.
факт у всіх кидається приза.
Ну що, йдемо, бо тут нема, тут реально нема чого стояти. Тут одна скринька міл... А, во, вгорі бачу, що скриньку, блін.
Фу, хто то?
Це не я.
Я піду за нею, чекайте.
Ого, да, дійсно. А як її збити?
Та там треба піднятися наверх.
М, Ага, я знаю вже як.
Ну і забираємо її і йдемо звідси.
<clears throat> Куди далі будемо йти?
М?
Добре.
Куди далі?
Тут, о, тут є лук.
На північ.
І є ще одні легіці.
Саме мілий. Ну йдемо, йдемо.
А, у мене є одна стріла.
Я собі їх просто обновлю і все.
І їжі там немає. <laughs>
Мало. Все, пішли.
Йдем? Ти, ти знаєш, куди йти, та?
Почекайте.
Йти за тобою?
Так, я знаю.
Ну давай тоді ти виходь першим, я за тобою
Зараз чекайте.
Давай.
побіжу.
Я.
А, секунду, секунду, секунду.
І, до речі, я теж погуглив там про гігантів, все правда, і ще є зомбі-пігмени тут, до речі.
Zombie пігмени?
А, о, да.
А вони зразу заагрені чи ні?
Так, кажуть, що є.
А де їх можна зустріти?
Ну, я так розумію, що та.
Де їх можна зустріти?
Вони, типу, дуже слабенькі, але коли ти їх вбиваєш, то з, з них, типу, спавняться чотири маленькі zombie. Їх
Маленькі?
<laughs>
можна на півночі.
О, маленькі вони ж скоро бігають.
Все,
Народ.
Та, вони скоро
йдемо.
Так?
бігають там. Ну пішли, пішли за FaOost.
Ну, коротше, засранці маленькі, понятно.
Ну.
І, а, до речі, так само пише, що...
Нам просто по цій річці отако от тупо-напросто штурмувати.
Zombie, коли йдеш там zombie. Обійди їх акуратно.
Де?
Ну, збоку, бачиш? Чи ні?
Де, де, де? Я не бачу.
Ну, по, по ліву руку вже прийшли.
Я не бачу. А, по ліву?
Написали ж гравію?
А, бачу, бачу, бачу.
Ага.
Тут можна так от. Набагато швидше буде.
Думаєш? Ну, і в мене немає їжі. <laughs> Куди ти там побіг?
Хто цінить голод, та.
Чекай, я тобі дам печеньку, чуєш?
А, на, док.
Юта, Юта, стій, стій, Юта.
Тримай.
Бери.
Бачиш, які чудеса?
Як воно полетіло.
А, куди ти покотилася?
Так, я ще... Я ще... Дивись, я, я тут кину.
<laughs> Я тобі...
Док, тримай.
Я теж приєднуюсь, чекайте.
Та все, хватить, не кидайте багато.
А! А!
О, вони потонули, я за ними.
Чай!
Ну все, побігли, побігли.
Е, а FaOost далеко дуже відбіг, народ, відбіг, народ.
Та, FaOost, ти далеко побіг, ми ж тебе не бачимо.
Що, газом?
І ззаду zombie біжить, народ.
Та по барабану.
Добре, я вас чекаю тут.
Та, ззаді
О,
Ух ти, оце я лечу, це...
біжить zombie, ну біжимо.
о, ззаді... О, на мене загрались три zombie.
У, стоп, стоп, стоп.
То відбігай.
<laughs> Технічна зупинка.
А, ага.
Ну давай, ми тебе чекаємо.
Та zombie?
FaOost.
Та фігачте їх всі.
В мене є це, зілля, тому мені не страшно.
Ай!
О, о, мене...
Коротше, тут тупо так робити, бо ми зараз самі один одного побиваємо.
Так.
Та хто ж, блін? Мене два рази хтось з наших.
Ну відійди, кажу, я один раз тебе точно вдарив. Це я тобі вибачаюсь.
О боже, я отруївся. А
В
Ну.
ні, то мене просто плющить після швидкості.
Док, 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 хильни мене. Док, й- й- док, хильни мене.
Дай хілку.
Хильни.
кого
Мене?
Чи ти як ти маєш на увазі?
є червоний грибочок, народ?
А.
Ха-ха, це все котлеться.
Ні-ні, в мене все є, крім, крім оцієї, крім оцієї штуки. У мене все є, крім...
Е, в кого є червоний грибочок, народ?
У мене нема.
То все я підібрав, народ, то все я.
Ну, хильни мене.
А я вже знаю, як.
Док візьме.
Дай мені червону оцю штуку.
Візьме.
Дайте мені червоний грибочок.
Так, стій.
Я знаю, хто в когось є.
Все підряд. Ні-ні, ножиці останні, ножиці останні.
Ну, я так і зробив, ножиці останні. Блін, мене... А, блін! Зараз, секунду. Я затупив. Знову. Де вона ця штука є? Ти підібрав чи що?
А куди нам треба йти?
Відійди, відійди, відійди.
<laughs>
Стій.
Давай. О, дякую.
О.
Давай. Хм.
Е, народ.
А, віддати тобі цю штуку, давай. Тримай. Ззаді тебе.
Дивіться.
Так, кажи.
В кого є червоний гриб?
У мене нема.
Ні в кого.
Блін.
<laughs> Йдемо далі.
А скільки, скільки печенька відновлює цього голоду?
Один.
Здається, одиничку.
Мені теж так здається.
А чого ви побігли, народ? Чого ви побігли?
Не знаю. А що нам економити?
Що робити?
Бачу, у вас їжі куча. <laughs> У мене їжі немає.
У мене одне печенько лишилося, я Юті дав.
Та я думаю, що там, куди ми
Ну все,
У мене ще...
добіжимо, там буде їжа.
тоді не біжимо. Не біжимо, якщо...
У мене шість ще є, я, якщо що, то розкину.
Ну і так дуже близько, але там нам ще треба буде вибратися на гору, до речі, тому так, краще не біжимо.
Ладно. Де?
Але там дуже великий лут. Так скажемо.
Наприклад, що там?
Ну, я там бачу, там просто нереально велика кількість скринь.
А як ти міг бачити, ти там був?
А, зближуєш там карту, і там тобі вибиває.
<laughs> Переглядаєш все, що там є.
Ні, та там описано, от на цій карті, де я писав, там клікаєш, просто там пише, скільки скринь, де вони стоять, типу, що в них є в тих скринях.
Та то читерська мапа <laughs> теж якась.
Ні, так що, так та? Ну, ніхто ж не забороняє тобі це робити.
Е, а є якась мапа, що взагалі на сайті MineZ лежить.
Але так не цікаво.
Ну, треба реєструватися.
Мама по якій?
Та? А, а там хіба можна зближувати?
Та, круто ж.
Ага.
Далеко ще нам?
А, ні, ну вже зараз.
До речі, ми вже стільки далеко доволі відбігли, мінус дві тисячі. Ну.
Ага. Ага, мінус дві тисячі.
Чанки щось перезагрузилися всі.
Да, да, у мене теж, у мене вже другий раз так перезагрузилося.
А де Ю? Ага, Юта збоку.
У мене, ні, в мене помаленьку підгружує.
Сонце сідає.
То нам по цій річці треба побігти, так?
Ні, нам чуть-чуть лівіше здається.
Е, там зараз буде такі... Е, річка така справа. Нам ще чуть-чуть тоді...
А де FaOost?
Мене не бачите?
Бачу, бачу.
Я бачу.
У тебе двостор... А, ні. <laughs> У мене твоя голова заглю... Ну, скін.
Так.
О, ніч.
Нам зараз треба вибратися наверх. Ходіть, я вам кажу, де ми зараз маємо бути.
Наверх цієї штуки?
Отак от.
А ми йдемо на захід. Ми йдемо, а взагалі зараз на південь йдемо.
Ну та, дивись.
Коротше, нам треба на цю гору вилізти, так?
Туди. А от, бачите, оцей от міст.
Зараз.
Такий величезний.
Я нічого не бачу.
Не бачу, що так само.
А, я бачу, бачу. У мене чанки.
А там туди треба.
Ага, бачу.
Ну то що, на гору лізем?
Та, то та?
Бляха, тут якось треба нормально вилізти.
Вилізаємо всі як хочете. Але маєте вилізти.
Йдем.
Так класно рівень е, побудований, тут просто туди-сюди. Туди-сюди.
Ай.
О, боже. О, о.
Біжи, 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 хто це? Просто не біжіть рядом, бо це нічого не видно, коли хтось рядом всі біжать.
Блін.
А.
Тупік?
А, дідько. <laughs>
<laughs>
Знову забор? Блін. Я думав, то буде простіше.
Та.
Є якісь там варіанти, якось можна пройти?
<laughs>
Ай.
Тут малиночку.
Ось тут того може. <laughs>
Тут отак, тут отак проход. Блін! Дупа.
Воу!
Хтось впав.
Я впав.
Блін, я так...
Ви два браття акробати називається.
Я думав, я таки там проскочу.
А я заблудився.
Блін, знову, що тут?
Ми вгорі. Опс.
Та блін!
Ти на горі вже?
Мені довелося так
Так?
Тепер я вже теж вас... А, бачу FaOost.
солідно. Та що це таке? Я знову в тупіку.
А. Де ти?
То хто? То не у?
А, я тебе бачу. О, тут, до речі, вже набагато легше.
Де? Я на самому низу.
Я майже внизу.
Та дідько, ну.
Ладно.
<laughs>
Знову пропасть.
Ви теж попадали, чи що?
Ну я на низу самому.
Далеко хтось є хтось від мене, мені треба їжу. <laughs> Блін. Тут їжі реально куча.
Я вище за тебе, тому я тобі не дам, по-любому.
Понятно.
Але в мене і самого нема.
Блін, тут тупік.
А я вже майже вибрався. Док, як ти так швидко їжу тратиш?
Та стрибаю. Все, коротше, я перестаю стрибати, бо якщо я зараз почну стрибати, то мені капець. Е, до речі, хтось наді мною. Ось, хто це наді мною?
Над тобою? Я не знаю, я не бачу.
Е, містер... О, Ось, має щось їсти?
Ось вам. О, то ти! Ой, тут. <laughs> Давай.
О, тут на низу zombie.
Кинь щось пожувати.
Ой, я в тупіку повністю.
А може ні. А ні, так.
Багато не кидай.
Тримай. Та <laughs> я сам більше. Ні, в мене ще є трохи.
Короче, сподіваємося, що там, куди
Зовсім
Це капець.
ми ліземо, буде що їсти.
Я теж на це сподіваюся.
Буде.
Бо тут реально жопа якась.
Е, народ, я ще не внизу, ви там на мене почекайте, якщо, добре?
Та звичайно, що почекаємо, ти тільки дивись, щоб в тебе їжі було достатньо, щоб ти звідти з того низу виліз.
<laughs> Так.
Мені здається, що ти з того боку не вилізеш, там, до речі, zombie є.
Ну я пішов по, то, по тій стороні, що ви, я зараз біля Юти.
Я шукаю альтернативні варіанти. <laughs>
А можеш мені дати якесь пі***ко чи ще щось?
У мене взагалі нічого немає.
Я виліз! Я виліз! Я виліз!
Тут немає варіантів.
Ти паркурмастер.
В принципі, да.
Блін, як би це вилізти сюди, а?
А я знаю, як навіть сюди вже залазити.
Та блін.
<laughs> Тут треба по люку.
Чуєш, Юта, ти маєш взагалі яку-небудь їду?
Ні, взагалі жодної немає.
А хто десь біля нас є, може, щоб дав їду?
А ти заді нас? Ну тоді давай я попробую. Ну я поки що нікого взагалі не бачу на радарі, але нам тут, походу, недалеко лишилося.
Вам дуже недалеко.
Тобі скільки в тебе? У мене є просто... Блін, в мене так само одна позначка лишилася.
Їжі?
Та.
Та, йдіть до нас, народ, дайте нам їжі.
Іздівай.
Але якщо в них немає, то що вони нам дадуть їсти? Ти тупо
У мене тільки
Ні, в них
стрибаєш
zombie
є їжа.
постійно.
м'ясо.
Все, в мене немає їжі.
В мене ще є яблуко.
І в мене немає.
В мене, блін.
О, зараз подивлюсь, може тут буде якась скриня.
Все, я вже коцаюсь від їжі. О, я вже тут. Народ!
Дупа.
Допоможіть.
Та ми тебе почули.
А є якась там скриня внизу, може, мінімальна? Так.
Ох, все. Мені хана повністю.
Чому?
Когось є бинт.
В мене, в мене нема.
zombie заді нас десь.
Та то я заді вас.
О, дай їсти, FaOost, дай їсти.
Блін.
Я вже вмираю.
Ви вилізли?
Блін, як туди попасти, я щось не розумію.
Тримай.
Я, коротше,
Це
Все, FaOost, дай їсти.
поліз.
все, що можу дати. І ще один можу дати. На, тримай, з'їж зразу і буде легше тобі.
А що там біля вас щось є нормально?
Але в тебе є бинт, чуєш, в тебе є бинт.
У мене є бинт.
Нема.
<laughs> Тут біля тебе.
Ти де, док?
А во тут.
Де? Док, дай мені бинт. І ти теж коцаєшся від життя?
<laughs> Кровотеча?
У мене коцаюсь від того, що я не можу їсти. <laughs> Блін, я зараз помру. Халепа. <laughs>
Зараз всі помруть. Давай, Осман, ти де?
Ну да.
Йдем всі на низ, там є Осман.
Та я не дойду до низу вже.
<laughs> Я, я типу той. Кормушка.
Та, йдем всі на низ, валимо тупо.
Тут був.
Це я був.
<laughs>
Та я просто перетворився на zombie зараз.
Все, Юта розбився.
Бляха, зараз знову до вас бігти.
А,
Дай нам їсти, чуєш?
я понял.
Осман, розвернись, дай їсти.
В кого є...
Все, я помер.
В
В мене, в мене в самого проблеми.
тебе є бинт, чуєш, Осман?
Що?
Бинт є?
Бинта нема.
Все, Юта, що будемо робити?
Все, я...
У <laughs>
Ти теж помер?
Я,
мене меч закінчився.
Та, я теж помер.
Я серед...
я з желізним мечем помер.
О.
Просто епік.
От я кому казав, що треба більше їжі брати.
Желізним...
<laughs> Ладно, йдемо подивимося, може зараз щось повезе краще.
А що?
Але, блін, але ми тупанули. Я, точніше, я тупанув.
Ви на четвертий сервер заходите?
Е,
Так.
та.
Ми могли пройти там вот, е- по річці далі трохи. Там був би е, спуск покраще.
Mm.
Якийсь такий нелогічний міст, щоб його перейти, треба залазити <laughs> на гору.
Ну це руїни моста.
А на які координати йдемо?
У мене п'ятсот п'ятсот. Все плюси.
Але там мілітарі чисто є. Все.
Я би, до речі, біг знов на цей log camp.
Ага, я зараз подивимось.
А. Я зараз кажу свої координати.
Тому що це найприкольніший старт, реально, там, ну, якби...
У мене п'ятсот п'ятсот.
Ну, то ти заді мене десь.
Ок. В мене п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шість.
У мене чотириста і п'ятсот. п'ятсот п'ятдесят.
Ну, то...
У мене чотириста, п'ятсот п'ятдесят.
Де...
Коротше, у мене чотириста чотириста.
Док, скажи свої координати.
чотириста чотириста.
чотириста... Зачекай мене, зачекай мене, я зараз підійду.
Чекаю тебе.
Зараз.
Чекай, мене теж.
То фігня лишилась.
Чекаю теж вас. Турурум, турурум.
І де ти? А, а, я тебе бачу.
А ну я, я зараз заспавнюсь.
Так, я бачу FaOost.
Зачекайте секунду мене, я вже чотириста п'ятдесят чотири.
Угу.
А, до речі, народ, хочете прикол?
Ну.
Коротше, мені в куртці, які мені прислали з Іспанії, знайшлося е, тридцять євро.
О, я теж на п'ятсот. Я теж п'ятсот п'ятсот.
Ми тебе бачимо, ми тебе бачимо.
Ні, ні, це не він, це містер
Мене?
Лівіше, лівіше.
Осман. Осман.
Так.
Осман.
<laughs> Я бачу.
Де ви є, народ?
На чотириста чотириста.
чотириста двадцять чотириста.
чотириста, чотириста, чотириста?
Так.
А, а хтось мені казав, що мене бачить.
Ні, то це, це Османа ми побачили.
То, ні, то було.
А, ну я на, зараз на чотириста, чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто.
Тут University недалеко від нас.
Народ, а ви бачите доріжку?
Давайте йдемо туди, я там бував. Я там бував, там вулицю, сама фігня.
Ви бачите?
Біжи, біжи, біжи на чотириста чотириста. Я тобі скажу, коли я тебе побачу на радарі.
Народ, ви бачите? А ви бачите доріжку?
Не бачу ніяких доріжок. Ну, тобто я бачу на радарі її. Бачу тебе.
Бачимо, бачимо.
Там було.
О, во, бачимо тебе, бачимо, бачимо, направо.
Біжи сюди.
А, я бачу, бачу. Все, все.
Пішли, бо я знову починаю, <laughs> мене знов голод починаю зменшувати, я вже задовбався з цим голодом.
Е, то що, йдемо в університет?
А куди біжимо, хтось знає?
University? University, сто сто.
сто сто?
У мене так цікаво, о,
сто сто.
От знов ці три.
гора про...
Минаємо цю гору, ми його побачимо.
Е, зачекайте мене.
Ти не бійся, ти не здоженеш. Ми так класно заспавнились.
Ну от, один біля одного.
Та, та. Перший раз нам повезло.
Зразу.
Цю гору треба обійти чи перелізти?
Обійти, обійти, обійти.
Все добре.
Раджу обійти. <laughs> Бо в мене вже знову половина
А воно.
А я коли помер, я перетворився на zombie?
тої першої курочки
А,
Та,
Так.
так, з
опять zombie.
Блін.
дерев'яним мечем.
Я хотів перетворитися на zombie в повітрі, і щоб він зразу в повітрі падаючи помер. Це було б епічно.
А він впав, впав зверху.
<laughs>
Ну, але він вижив.
Так.
Ну.
Він вижив, та, та, він вижив.
А я хотів, щоб я, типу, у мене там ще півсердечка лишилося.
Та тут по-любому я вмираю. Якщо ти би в
Щоб я, типу...
А я не впав.
лаву пригнув, тоді би він би згорів, та.
А, ну так. Ні, але там від висоти міг би урон отримати.
Ні, ні, ти zombie стаєш тільки тоді, коли помираєш і чисто на тому місці.
Ні? Ясно. Не цікаво. <laughs> Такий хід, такий хід не спрацює.
А прикольно, якби тут зробили. А, а чекайте, Юта пішов в одну сторону, FaOost в другу.
Я посередині.
Ну. Я біжу за FaOost.
Та, і я пос...
М, Ти йдеш за мною?
Та, я вже розвернувся. Я просто не побачив, що ти пішов в іншу сторону.
А.
Я думав, що треба просто гору оббігти. А ти побіг в якусь іншу сторону.
Ні-ні-ні, ні, він зараз отут от якраз буде.
Блін.
Дощ іде.
Чудовий дощ, чудовий дощ. А чо нас троє?
О, а ви всі в мене про- То я, походу, пропав.
<laughs>
Ну, народ, чекайте, я перезайду. Стійте там, де були.
Я заодне зменшу звук.
Ой, я бачу University, я бачу University, отам.
То та, ну якраз тут зупинилось.
Е, народ, почекайте, у мене щось сталося.
Та ми нікуди не біжимо.
Я зараз перезайду.
Жаль, що тут, тут не такий хардкор, як у DayZ. <laughs> Тут не треба бігти, ой, скільки там, сорок тисяч кілометрів.
А ну, за де, реально, це в DayZ це вже таке задротство, що капець.
Тут всього.
Мені реально тут якось простіше починати наново всю гру, бо в DayZ я реально схарюсь, коли я там добираюсь до цього аеродрому з мега крутою снайперкою, там взагалі такий крутий чувак, і реально якось там, ну, просто якийсь через якусь дурницю, ну, гину, типу, і потім все наново.
Чуєш, я, коротше, раз е, коро... в цій вишці був, а, то це кинув гранату в чувака. А я не встиг відбігти так сильно, вона мене теж, типу, ошеломила. Я вижив на двісті хп. <laughs> Тобто, да.
А, там ХП типу кров, так?
Та.
Я трошки знаю про DayZ. Зовсім.
Ну, до речі, так можемо пограти трохи.
Та я, я вже навіть видалив її, ну мені треба її встановлювати наново. Ну, тобто в мене є ліцензія, але треба її встановити просто.
То.
Бо я її дуже давно вже не запускав.
А у тебе на стімі чи ні?
То один.
На стімі, на стімі.
А коли має вийти ця гра, DayZ?
Блін, а в мене.
От я якраз чекаю цього, але я теж не знаю.
А.
Ти вже зайшов?
Та, я вже зайшов, але я нікого не бачу.
Ну, ми зараз скажемо на сто
Ні, я теж не бачу.
На четвертому сервері.
сімдесят п'ять і двісті двадцять.
Я на четвертого сервера зайшов.
Я на, на четвертий зайшов.
Ми тебе не бачимо.
сто сімдесят п'ять, двісті двадцять.
Може ти ж де? Просто. Скажи свої координати.
Зараз я вийшов, бо я дум... бо я зайшов на перший.
А. Ну.
А, ну то стоїмо, чекаємо. Він там вже недалеко.
Просто він, знаєш, з ним зв'язок з ним міг перерватися, ще коли він був десь там далі, типу, за горою.
Та, я ж там.
А це вже тут, типу, ну. Ну, словом, пофіг. <laughs> Щось хотів собі придумати мудро.
Та як так неочікувано закинуло на інший сервер.
<laughs>
Е, ні, мене... я просто перестав вас бачити, типу.
Док, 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 зроби отако, отако. Док. Подивися отако.
І що?
Ні-ні, не так високо, так посередині, так, на сорок п'ять градусів.
Народ, народ, народ.
Ну, подивився.
О, я очі бачу, я очі бачу під окуляром.
Народ, дивіться.
Що ти робиш? А, ти так робиш? А там можна якось прикольніше зробити, в небо дивитися так.
еф вісім.
То можна ще покруче. Тако.
Цікаво, від того, що ти крутишся, зменшується, типу, цей голод?
Я не знаю. А, так, е, мої координати
Та ні, думаю. А до речі, давайте так грати, народ.
двісті і триста п'ятдесят, триста шістдесят.
Так.
Куди мені йти?
Іди на сто вісімдесят вісім, двісті тридцять вісім.
А, е, до цього містечка розваленого, чи що?
Але я тебе не бачу.
Коротше, давайте в університеті всі збираємося.
Так, йдемо на, йдемо в університет.
Я, а давайте, народ, з еф вісім грати, так вообще хардкор.
Стоп, стоп, а, скажіть мені свої координати.
еф вісім то дикий хардкор.
сто вісімдесят, двісті тридцять два.
Скажіть мені свої... сто вісімдесят, двісті тридцять два?
Zombie збоку. Біля вас збоку по ліву руку zombie.
Да. Бачу.
сто вісімдесят, двісті тридцять два. Ну, то я зараз до вас дойду.
А мені реально так прикольно грати з еф вісім.
Бо я тебе навіть на радарі не бачу.
Йдемо сто, сто, йдемо сто, сто.
Коротше, давай, дивіться, FaOost.
Ну, бо в мене ще зет три.
FaOost і цей, FaOost і Осман.
Я вже там.
Ідіть в цей місто, дивіться, що там робиться, а я почекаю вже.
М, добре.
Бо я думаю, що це насправді в тебе далі глюк іде. А, ні, бачу тебе, все, бачу тебе. Іди, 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 куди ти йдеш. Обережно, тут купу zombie.
Ого, бачу, бачу.
Бачиш мене?
Бачу, бачу.
Все, йдемо, акуратно. На шифті йди, він до тебе йде. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Йдемо в місто.
Я до тебе тут більше знадобився.
Я почекай трошки.
О, я тільки зайшов.
Зліва zombie, зліва zombie, юта.
Та я бачу, я на шифті.
Я йду на другий поверх.
А, вони типа не заагрюються, коли ти...
Я на першому знайшов скриню з яблучком.
Ну так, ну це shift, це типу цей ще, це ж якби тишина.
Я його хаваю.
Ну, типу, бачиш полоску зелену досвіду? Вона ж типу відповідає за рівень шуму.
Ага, бачу, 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 це рівень шуму.
Якщо ти на шифті, то рівень шуму менший.
О, я бачу це місто.
А ще одне, до речі, я тут сам недавно зрозумів, коли ми тоді ще були в сніговому біомі, коли Юту вбили.
Угу.
А, сніг, е, в сніговому біомі менший той, е, менший рівень шуму. Навіть при тому, що ти йдеш.
Коли дощ іде, коли дощ іде, то рівень шуму зменшується.
Так?
Тоді дощу не було.
Так. Так.
Так,
Нічого собі
Так. Ну, дощ,
коли дощ.
зменшується, нічого не зменшується.
сніг.
Я щойно по...
Я знайшов crafting table, якщо то когось цікавить.
зробив спринт, а хоча може бути що зменшується.
Ну, тут ж це ж якби D Z мод.
А, я тут був уже.
О, я дока знайшов.
Я знайшов вже собі кам'яний меч.
Ні, чорта, я знайшов яблучко, але я його вже захавав.
Ага.
Бачите, тут, до речі, вони щось варять.
Я тут був.
Такі, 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 таке
У мене...
А це якийсь університет, типу.
світло. Та, це.
У мене вже чотири голоду нема.
У мене три.
У мене два голоду нема.
Давайте отут того глянемо щось.
Я по павутині повільно спускаюся вниз.
Ого.
Осман мене зараз побачить.
Блін.
Я знайшов три тих.
Осман, подивись вверх, вверх, вверх.
Оу.
Що, йдемо наверх, Юта?
Помогти тобі?
Там може
Та там наверху теж
Розбий, розбий
наверх бути.
приколи є.
павутину мечем. Розбий павутину мечем.
Що ти кажеш?
Не вийде.
Іди наверх. Я просто дивлюсь, що скриньок немає.
Наверху ж?
А ні, вийшло.
Бач?
Ага.
Е, лол. Я думаю, не вийде так.
О, скриня.
Моя скриня.
Скриня.
Павутина! Блін.
Тут, прик- тут прикольна точка, але тут куча гравців.
На, тримай, на.
Лагає, о.
Давай.
На, тримай.
Блін, скриня, яка не зникає.
Та, а мені здалося, що я знов багаю.
О, тут є, тут можна наповнити ці пляшечки і випити.
О, де, де, а, я бачу. <laughs> Там такий фонтан класний.
Наверху чисто.
Да, тут чисто, до речі.
А що це якесь пусте місто таке?
Та це університет.
Тут, до речі, от е, іменно на цьому місці е, Л або Елігорку, може його хтось знімав.
Ага, та, та я знаю, я він знімав там першу серію, потім.
Хована реклама.
А другої не було.
Отут, до речі, теж має бути скринька з'являтися, от її поки що немає.
Я собі наберу фляги.
Пу-пу-пу.
Тут є такі дерев'яні.
А де ви воду знайшли?
Там є вода.
Блін, шикарний фонтан.
О, тут якийсь zombie.
Треба попросити розробників най скинуть карту.
Блін. Тож треба якусь нормальну точку знайти, де би нормально їжі набрати, бо тут не варіант, по-моєму.
Блін, тут стільки верстаків, хоч би одненького б забрати з собою.
Ну, а.
А вже трошки собі якісь, якихось мет.
Цікаво, що zombie мало.
А тут можна блоки класти?
Мод.
О, я знайшов zombie м'ясо. Тут десь...
Ну, це таке.
Вау, класний підвал. Може, хто дуже сильно вже зголодає. <gasps> Блін.
Щось вариться. Тут щось вариться. Ні? Чи ні?
Ні-ні, там би були би такі іконки тих.
Угу. Я теж перше подумав, що може дійсно щось вариться.
Так, я понял, понял. Тут такий димок іде. О,
А ви де?